Хочеться, щоб е, люди не боялися йти до війська, е, щоб вони не боялися, що їх е, ТЦКшники зловлять.
Мгм.
Для цього потрібно щось зробити. Якось взяти тих ТЦКшників. Я ось був вдома, мав змогу з'їздити додому на декілька днів. Я їду по місту, я дивлюся, просто е, ну, толпа ТЦКшників, чоловік десять, не менше, бугаї здорові, яких можна е, відправити на фронт, які, ну, від яких користі буде там реально більше. Вони собі стоять, просто е, сміються, анекдоти розказують, курять. Чекають потенційну жертву, щоб скрутити, е, запхати в бус.
Не треба таке розказувати.
Облікові документи, будь ласка. Моє посвідчення, уповноважена особа, перевірки документів. Придурок, блин. Ох і ідіот, блин. Та голова, блин, прикинь. Поехали. Что, блин? Ти бачив? А що це таке? Це що, голова, блин? Прикинь, почали перевіряти, воно дернулось, побіжало, прикинь. Не, я.